І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу став Петро і побіг до гробу, і, нахилившись, побачив лишень пов'язки, і вернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них йшли в село, що зветься Емаус, шістдесят стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та й сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом із ними, але очі їм було закрито, і вони не впізнали Його. Ісус запитав їх, що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку. Озвався тоді один із них на ім'я Клеопа і каже йому: хіба ти один чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? Ісус запитав їх, що сталося. Вони йому розказали те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і перед всім народом, і як наші первосвященники і князі народу видали його на засуд смертельний і розіп'яли його. А ми сподівались, що він є той, хто має визволити Ізраїля. До того ж всього ж вже сьогодні третій день, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас дуже здивували. Вони пішли було раненько до гробу, та, не знайшовши тіло його, вернулись і всім розповіли, що бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. І деякі з наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки їм сказали, але його вони не бачили. Тоді Ісус промовив до них: о нерозумні повільного серця, щоб повірити всьому, що пророкували були пророки. Хіба не треба було Христові таки страждати і так вийти у славу свою? І почавши від Мойсея та усіх пророків, Ісус вияснив їм Писання, що написано було про нього. І коли вони наблизили до села, куди йшли, Ісус вдавав, що хоче простувати далі. Вони ж просили і наполягали, кажучи: зостанься з нами, бо вже вечоріє, й день похилився до заходу. Ісус увійшов, щоб залишитись з ними. Як він був за столом із ними, взяв хліб, благословив, переломив, дав їм. І тоді відкрились в них очі, і вони впізнали його. Та Ісус зник від них.
І сказали тоді вони до одного, чи ж не горіло наше серце в наших грудях, коли Він промовляв до нас в дорозі, як пояснив нам священне Писання. І негайно вони врушили, вернулись до Єрусалиму, де знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли те, що стало в дорозі, як вони впізнали його при ламанні хліба.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Дорогі в Христі, ми пережили духовно час Великого посту. Не просто відбули. Може відбути Олімпійські ігри, може відбути якусь подію, навіть відбути, піти в гостину, просто відбути, бо може в тій гостині нецікаві люди є, просто побути, ніби так належиться. Але ми Великий піст духовно пережили. Що означає відбути і пережити? Є велика різниця. Відбути просто постояти чи посидіти, а пережити, бути учасником. Все, що нам говорить Євангеліє, все, що переживав Ісус, ми духовно це пережили в молитві, в трепеті нашого серця, з відкритою душею, розуміючи, стараючись зрозуміти, скільки це коштувало Ісуса, що ми були духовно щасливі. Хресна дорога, бичування, розп'яття, смерть на хресті, погребення в скелі і на третій день Воскресіння. Ми все це пережили. І ось вже є третій, другий день, сьогодні світлий вівторок, Пасхи. Так би виглядало, якби урочисто торжество проминає. Так ніби довго готуємося до якоїсь події, а сама подія швидко переходить. І здається, від завтра ми вже входимо в русло звичайного нашого життя. Так і ріка пливе своєю водою, свої води несе до глибини моря, так життя наше знову проходить в своєму ритмі. Але не все є спокійно, є війна, і це нас тривожить. Летять ракети, бомби. Чому? Чому людей виникає питання, не люди настільки злі?
Люди, властиво, є Богом створені, є добрі, але є хтось лукавий, злий, котрий використовує глупоту людини на зло. Путін не почав війну, він просто продовжує. Війна почалася, коли було пролита перша кров на землі, коли Каїн вбив Авеля. І від того часу постійно десь більше чи менше міри є ворохобності, неспокою, тривога, війни, локальні війни світові. І ось ця війна також нас тривожить, несе загрозу, несе страх смерті. Але ми співаємо: Христос, що переміг смерть, Христос, що воскрес, і немає сили аду, немає сили смерті. Для невіруючих людей смерть є страшна. Для віруючих людей немає смерті, є перехід. Це як народження дитини. Коли дитина в лоні мами, їй там добре. Дев'ять місяців ми всі були в лоні мами. Мама піклується, старається, кормить, годує, оберігає. Але приходить час народження, і з криком, <laughs> криком та дитина приходить в той світ. З криком. І зі сльозою залишає цей світ. Хвилині смерті. Одні приготовані, а дехто боїться. Віруючі люди не бояться, бо знаєш, то є перехід до кращого, до небесного, до вічного. Бо Христос знищив силу смерті, і тільки перехід. Коли б ми <clears throat> були уважні на Слово Боже, то ми б раділи, що Господь постійно є з нами, постійно дає нам силу, відвагу, забирає страх. Коли після обходу навколо храму почалася в храмі утрення пасхальна на Великдень, і тоді священник і ігумен, отець Андрій, під час утрення мирували. Ми мирували людей благословенним єлеєм. І ви, приходять люди, і до кожного вертають: Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Я одної людини питаюся, а що то значить Христос воскрес? Людина не сподівалася, що хтось щось ще буде питати під час мировання. Каже, ну то до праздник, торжество. Христос воскрес, то і праздник, торжество. Ну правильно, то і праздник. А що то означає для нас, що Христос воскрес? Дорогі в Христі. А це означає, що і ми всі воскреснемо. Ми воскреснемо до життя вічного.
Так ми всі колись помремо. Чи через війну, через хворобу, через старість, через неміч. Каже Ісус, наперед каже, усі, що в гробах, почують голос Сина Божого. Тобто душа ніколи не вмирає. Душа й вічна, подібна до Бога. По образу, подобію Божому сотворена. Але душа є замкнена, так немов би, в неволю нашого тіла. Ми поки живемо, відчуваємо нашим тілом, бачимо нашим очима, чуємо нашим вухом, доторкаємося нашими руками. А душі так якби і не було. Теж вона не мож... Вона... Ми знаємо, що вона є, а де та душа є? Тут в пальці, в усі, в голові, в серці. Де та душа? Хто скаже? Ми так мовити душі своєї не бачимо. А тут в храмі повітря є? Як ви думаєте? Повітря тут є в храмі? Ми дихаємо повітрям. А хто бачить повітря? Навіть повітря ми не бачимо. Так дуже потрібне для нашого організму кисень, повітря, а ми навіть повітря не бачимо. А як побачимо душу? Душа є духовне творіння, подібне до Бога. Бог тіла і костей не має. Душа наша подібна до Бога. Якщо коли, щойно тоді, коли наша душа звільниться від неволі нашого тіла, бо тіло наше з пороху повстало, порох оберне. То, то моє тіло, то ваше тіло, воно є порох. Хтось би сумнівався, а ну підіймо на цвинтар, відкриємо будь-який гріб, порох з людини лишився. Або ще кілька кісточок. Так буде доля мого тіла, твого тіла, кожного тіла перетвориться в порох. І щойно тоді, як душа наша залишить наше тіло, душа побачить, чи властиво ми будемо бачити духовними очима. Ми будемо так, як ангели, коли тіла не мають, але бачать, чують, розуміють. Це трудно пояснити, ще трудно зрозуміти. А треба до того готуватися, треба не боятися, що колись наше тіло відійде до землі, а ми душею побачимо Господа. І то є знак Воскресіння, що ми також воскреснемо до життя вічного. Не тільки душею, душа людина вмирає, але Ісус каже в Євангелії, усі, що в гробах, почуй голос Сина Божого, і ті, котрі чинили добро, воскреснуть для життя вічного, ті, що творили зло, воскреснуть для справедливого суду Божого. Хто може порахувати, скільки на землі є злих людей? Чи далі їх порахувати? І не треба рахувати. Ми їх бачимо на кожен день, чуємо в новинах, скільки злих людей творить зло. Ось та війна Росії проти України, то є люди, котрі роблять зло.
І вони, творячи зло, чекають на Божий справедливий суд. Чи розуміють, чи не розуміють, але вони себе приготовляють для справедливого Божого суду. І Божого суду вони не уникнуть. Тому в день світлий праздник Воскресіння Христового, хай ніяка журба, ані смуток, ані страх не опанує нашим життям, нашим серцем, нашою душею. Хай наше життя буде наповнене радістю, що Ісус воскрес, і ми воскреснемо душею і тілом для Царства Небесного. Мені дуже радісно, дуже приємно бачити вас, дивитися на вас і розуміти, дорогі в Христі, брати і сестри, всі, що тут в храмі є, ви є громадяни неба, ви є громадяни Небесного Єрусалиму. І колись, може невдовзі, може довше, ми всі зустрінемося в храмі у Франківську, Матері Божої Неустанної помочі, ми всі зустрінемося колись в Небесному Єрусалимі. Ви собі уявляєте це? Ви думаєте про Небесний Єрусалим коли-небудь, чи часто? Чи не маєте часу? Ви тільки думаєте про мешти, про їжу, про одежу? Ви пам'ятаєте про Небесний Єрусалим? Амінь. Промовмо всі з усієї душі, усієї думки нашої, промовмо.
Господи,